Терміново Трамп запустив бомбу сповільненої дії прямо по США. Шок у Міннеаполісі. Найманець Білого дому відкрив вогонь по цивільних. Трампівська структура почала душити народ. Губернатор штату і мер міста проти президента. Рішучі заяви. Бунти спалахнули миттю. Американці пішли прямо на очільника Білого дому. Камала Гарріс бере владу у свої руки. Це треба бачити. Початок незворотного. Трампу оголошують імпічмент, смертельний діагноз, справа Епштейна і повстання Сенату. Вашингтон на межі вибуху. Про все це далі додивіться до кінця. Вітаю, це Україна сьогодні. Я Дарина Гуцкало і останні події. Терміново Дональд Трамп доводить США до критичної точки. Невже почалося? Мережа вибухає. Шок в американському Міннеаполісі. Федеральний агент, причетний до операції з імміграційного контролю, застрелив 37-річну жінку. Федеральна влада майже одразу оприлюднила версію. Жінка, ймовірно, намагалася вбити агентів за допомогою автомобіля, використала його як зброю. У Міністерстві внутрішньої безпеки шокували заявою про внутрішній тероризм.
Спроба переїхати наших співробітників правоохоронних органів з метою їх вбивства – це акт внутрішнього тероризму.
Президент Трамп публічно повторив подібну жорстку позицію. Далі історія різко змінює тон. Міська влада Міннесоти, мер Міннеаполіса Джейкоб Фрей і губернатор Тім Волц фактично рознесли федеральну версію і відкрито виступили проти офіційного Вашингтона і самого глави США. Вони заявили те, що озвучують у Вашингтоні, відверта брехня. Фрей наголосив, що бачив відео власними очима і назвав офіційні пояснення пропагандою. Скандал розгорається далі. Істинну правду на інцидент і справді проливає відео, яке встигли зняти очевидці стрілянини. На ньому видно, як бордовий джип заблокував вулицю в Міннеаполісі. Уздовж тротуару зібрався натовп, який, схоже, протестував. До автомобіля під'їхали співробітники імміграційної служби. Вони вийшли із машин і наказали жінці за кермом покинути джип. Один агент тягнув ручку дверей з боку водія, інший стояв біля капота. Коли позашляховик спробував рушити, агент відкрив вогонь. Пролунало три постріли. Одразу після авто втратило керування і врізалося в припарковану неподалік машину. І це автоматично породжує головне питання: чи існувала реальна безпосередня загроза життю, чи сам офіцер створив ситуацію, коли пізніше був змушений стріляти по беззбройній матері трьох дітей.
Те, що сталося в Міннесоті, стало різкою ескалацією на тлі чергової хвилі міграційних операцій по всій території США. Після вступу на посаду вдруге Трамп санкціонував відправку сотень військовослужбовців Національної гвардії і співробітників ICE в різні міста США, щоб, за його словами, впоратися з злочинністю, що вийшла з-під контролю.
На місці події спалахнули стихійні протести. Американці не стримують емоцій і зухвалих висловів у бік Трампа.
Хвиля невдоволення розноситься далеко за межі Міннеаполісу. Чикаго готує кулак сили. Мер Брендон Джонсон різко заявив, що сенс цієї операції рейдів ICE та риторики президента полягає в тому, щоб розділити американців і дегуманізувати сусідів. Демократи б'ють на випередження.
Багато хто з нас бачив жахливе та болісне відео, яке чітко показує, що пояснення адміністрації Трампа щодо цієї стрілянини є чистим газлайтингом. Повне та справедливе розслідування на рівні штату абсолютно необхідне.
І це все відбувається на фоні того, що крісло під Дональдом Трампом хитається. Справжній політичний землетрус у Вашингтоні уже не вдається приховати. Сам глава Білого дому відчуває, наступного терміну президентства не буде, на носі імпічмент.
Ви, республіканці, повинні виграти проміжні вибори, тому що якщо ми не виграємо, вони, демократи, знайдуть привід оголосити мені імпічмент. Мені оголосять імпічмент.
Побоювання Трампа не безпідставні. Його кінець може настати вже у листопаді цьогоріч. Нагадаємо, Трамп вже двічі переживав імпічмент. У грудні 2018 року його звинуватили у зловживанні владою та тиску на Конгрес. А в січні 2021-го через штурм Капітолія та підбурювання до заколоту. Зараз же ситуація загострилася до межі. Американці відкрито заявляють, що хочуть скинути Трампа. Багатотисячні бунти заполонили США. Люди вийшли на акції протесту проти військової операції президента у Венесуелі та затримання президента цієї країни Ніколаса Мадуро і його дружини. Схоже, невдоволення натовпу зростає щодня.
Хоча венесуельці мали неоднозначну реакцію, багато людей у США висловлюють розчарування щодо неминучої війни та кровопролиття через нафту.
Це справжній шторм. На Трампа обрушується один скандал за іншим. Справа Епштейна тисне без пощади. Політичні карти перевертаються на очах. Білий дім лихоманить. Сенат демонстративно виходить з-під контролю президента. Ситуація стає неконтрольованою. Перші деталі в матеріалі далі.
Що спільного між Дональдом Трампом, співаком Майклом Джексоном, мільярдером Білом Гейтсом і колишнім президентом США Білом Клінтоном?
Я не розумію, чому діло Джефрі Епштейна має бути комусь цікаво.
Не тільки ці, а й багато інших імен фігурують в матеріалах справи Джефрі Епштейна, фінансиста, якого звинувачують у сексуальній експлуатації неповнолітніх та торгівлі людьми. Згодом він повісився у в'язниці.
Федеральне бюро розслідувань та Офіс генерального інспектора цим займаються. Ми дійдемо до суті того, що сталося. Дозвольте запевнити вас, що розслідування триватиме щодо будь-кого, хто причетний до справи Епштейна, і всі його спільники не повинні розслаблятися. Жертви заслуговують на справедливість, і вони її отримають.
Сам же президент США на початку свого президентського терміну обіцяв розкрити всі деталі цієї справи, але відтягував цей момент якомога довше, а потім і зовсім передумав, що не дуже сподобалося Сенату США.
Американський народ заслуговує знати правду, що приховують адміністрація Трампа та Міністерство юстиції. Що ви приховуєте?
Але, мабуть, приховувати і справді було що, хоч Трамп і заперечує, що був близько знайомий з Епштейном. Але невже він аж так переймається за свою репутацію?
У меня не было привилегии побывать на его острове, и я отказался. Но многие жители Палм-Бич были приглашены на его остров. В один из самых удачных моментов я отказался. Я не хотел ехать на его остров.
Тим не менш, Трамп таки дозволив публікацію. Серед інших матеріалів зустрічаються й фото з Трампом. Навіть зазначається, що він літав на приватному літаку Епштейна набагато частіше, ніж повідомлялося раніше. Чи не підписав таким чином Трамп сам собі політичний вирок? Але ось що цікаво. Публікуючи 30 тисяч документів, Мін'юст США заявив, що частина матеріалів містить хибні твердження щодо президента. Що це, якщо не спроба пом'якшити ситуацію?
Да, есть определенные, в том числе, там, электоральные колебания. Поэтому в том числе пытаются, насколько я могу сделать выводы, отвлекать даже от этого скандала какой-то внешней рамкой. Там все-таки, да, вот, миротворческие инициативы Трампа, урегулирование российско-украинской войны, опять же Венесуэла, опять же Карибский бассейн, борьба с незаконной миграцией.
Назрів конфлікт і в самому Сенаті США. Республіканці та Білий дім звинувачують демократів у відборі фотографій, щоб створити хибну версію подій і осоромити Дональда Трампа.
Да тут, собственно, вообще ничего необычного нету. Это обычный политический процесс. Вот. Республиканцы всегда таранили демократов, которые, ну, находились при власти, был их президент. Когда при власти президент демократ, ну, там, похожие вещи делают республиканцы. Ну, просто инструменты разные. В данном случае это вот дело Эпштейна.
У листопаді 26-го року в США пройдуть вибори до Палати представників. Чи не вирішили демократи таким чином здобути перемогу?
Активное противостояние начнется уже, в принципе, в середине, в конце лета. Будет нарастать, скорее всего, вот этот ком политического давления на Трампа и его команду через любые скандалы, через, ну, любые инструменты внутриполитического давления.
Ще далеко не всі файли опубліковані Мін'юстом, але відомо одне: Трамп був знайомий і спілкувався з Епштейном. Але головне питання – чи стане це кінцем для Трампа і його президентства?
Для Трампа это не станет политическим нокаутом. И сейчас команда Трампа будет пытаться балансировать риски электоральные от этой темы, которую прокачивают демократы, но какими-то, возможно, внешне политическими победами, а возможно, и внутренне политическими победами. Вот когда риски, подобные для Соединенных Штатов, прежде всего в своей там глобальной экспансии, экономической, прежде всего, будут увеличиваться в 2026 году, тогда и дело Эпштейна будет, скажем, таким катализатором, усилителем для демократов, для того, чтобы они таранили Трампа.
Під тиском громадськості Дональд Трамп погодився на публікацію файлів Епштейна. Але зараз ці матеріали стали інструментом боротьби демократів проти трампістів, що може вплинути і на вибори вже в наступному році.
США готуються до передчасних виборів. Стан Трампа критичний. Таємний діагноз президента США раптово стає публічним. Це справжня сенсація. Американський політик не може стримати злості. Те, що він тримав у секреті, тепер косить його впливовість. Що відомо про хвороби очільника Білого дому, розкажемо у сюжеті вже за мить.
Трамп при смерті. Міжнародні ЗМІ публікують сенсаційні інсайди про хворобу Трампа. До того ж, проблеми зі здоров'ям визнав сам президент Сполучених Штатів. Про це пише The Wall Street Journal.
Президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп визнав, що приймає високі дози аспірину, має набряки кінцівок та періодично стикається з труднощами зі слухом. Однак він наполягає, що перебуває у добрій формі.
Что он там говорил, что Байден какой-то слишком старый, что он уже не готовый. Так сам Трамп тоже-то не сильно-то и готовый к президентству.
За словами Трампа, він щодня приймає багато аспірину для профілактики серцево-судинних захворювань, незважаючи на рекомендації лікарів зменшити дозу. Він визнав, що це призводить до появи синців, у тому числі на руках, які іноді доводиться маскувати косметикою. Водночас він відмовляється знижувати дозування, пояснюючи це тим, що приймає препарат понад 25 років.
Глава Білого дому підтвердив, що деякий час носив компресійні шкарпетки через набряки кісточок, проте згодом відмовився від них, оскільки вони йому не сподобалися.
Також у Трампа виникають іноді проблеми зі слухом. Співрозмовникам доводиться говорити голосніше, особливо під час багатолюдних заходів. Сам Трамп заперечує серйозні порушення слуху та стверджує, що труднощі виникають лише у галасливих приміщеннях.
Лікар Білого дому заявив, що президент перебуває у виключно хорошому стані і повністю придатний до виконання обов'язків глави держави. За результатами аналізу ЕКГ, серцевий вік Трампа оцінили на рівні 65 років, хоча йому 79.
Але незважаючи на те, що Трамп та його оточення заперечують серйозні проблеми зі здоров'ям, демократи закликають не довіряти гарантіям Трампа, оскільки він може їх не виконати саме через стан здоров'я.
Демократическая партия видит, что для нее это шанс вернуться к власти. То есть они видят, что их оппоненты-республиканцы не оправдывают надежд, и, соответственно, они начинают забрасывать тезисы, что а что вы так верите этому Трампу, да вы что, не видите, что он там со здоровьем проблемы, и у него там с Эпштейном какие-то непонятные истории были, и у него вообще очень коррупционное окружение.
Але експерти пов'язують появу таких заяв демократів скоріше із тим, щоб підкреслити, в принципі, нездатність Трампа до складних політичних рішень. До того ж, суттєво впав рейтинг американського президента серед населення.
Рейтинг схвалення президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа серед американців із робітничого класу впав до історичного мінімуму. Причиною видання Newsweek вказує на те, що виборцям доводиться постійно боротися з проблемами доступності роботи. Видання зазначає, що ця ситуація може вплинути на успіх його партії на виборах, що відбудуться у 2026 році, а також визначити другу половину його президентства.
Справді, Трамп має проблеми зі здоров'ям, що він сам і визнав. І це зараз працює проти його політичної кар'єри, оскільки на це накладається ще й невдоволення американців. І це шанс для демократів посилити свій вплив.
20 января 2025 года стал президентом, он обещал много чего. Он обещал сделать Америку великой вновь. Он говорил, что цены упадут. Он говорил, что инфляции не будет и прочее, прочее. Но завершается 2025 год, и люди видят совершенно обратную картину. И если там январь, февраль, март, может даже апрель, май были какие-то огромные ожидания, то где-то с середины 2025 в американском обществе началось разочарование.
Чи втратить Трамп через це свій вплив, сказати важко, але те, що він не виконав обіцяного хоча б американському народові, суттєво б'є по його політичним позиціям, адже йому вірять дедалі менше людей.
У ці хвилини справжній політичний вибух у США. Сенат пішов проти Трампа. Прямий сигнал. Президент втрачає контроль. І на додачу внутрішня війна у власному таборі американського лідера. Між Марко Рубіо та Стівом Віткофом спалахує жорсткий конфлікт. Напруга зростає, система дає збій, союзники нервують, а позиції Трампа хитаються сильніше, ніж будь-коли. Перші подробиці про це вже за мить.
Американці бунтують проти Дональда Трампа і змушують його приймати непопулярні рішення. У понеділок, 22 грудня, Трамп підписав багатостраждальний закон про національну оборону, який визначає, на що саме буде витрачено 900 мільярдів доларів оборонного бюджету. Його ухвалення тягнули з вересня поточного року.
Сейчас, когда начинается следующий год и принимаются оборонные бюджеты, то голосуют не за то, что просит Трамп, а голосуют иногда за те редакции и те формулировки, которые где-то идут вразрез линии действующей администрации.
Документ містить пункти, які прямо суперечать проголошеній президентом Трампом новій доктрині національної безпеки. Цим законом Конгрес фактично обмежує низку повноважень Пентагону, забороняючи йому йти в самодіяльність з багатьох чутливих питань.
Политики — это люди, которые думают о том, как бы переизбраться. И сейчас, видя вот эти результаты, которые местные выборы показали в начале ноября, напомню, что в США через год, в ноябре 2026 года, будет так называемые midterm elections, это выборы по середине президентского термина, и там будет избираться полностью Палата представителей и треть Сената. И вот на этих выборах вполне возможно, исходя из результатов, может сложиться достаточно неприятная Трампу картина, когда демократы могут взять обе палаты. И тогда будет открываться возможность даже к третьему импичменту Трампа.
Немає єдиної позиції серед перших осіб команди Дональда Трампа.
Согласно американской прессе, сейчас во власти Соединенных Штатов Америки сложилось три группы влияния на Трампа. Первая, ее возглавляет вице-президент США Джей Ди Венс, туда же относят министра сухопутных войск Дрисколла. Это группа, которую называют изоляционисты. Это группа, которая говорит, что мы не должны лезть в войну России и Украины ни на одной стороне, то есть надо максимально удалиться от этой войны и заняться своим полушарием.
Американські журналісти повідомляють, що між державним секретарем США Марко Рубіо та спеціальним посланником США Стівом Уіткофом є серйозні розбіжності з приводу переговорів з Росією та Україною.
А другая группа – это группа неформальная, это группа того же Виткоффа, туда же относят Джареда Кушнера, мужа дочки Трампа, Иванки Трамп. Это бизнес-партнеры Трампа, которые думают не государственными категориями, а думают бизнес-интересами, категориями вот этих выгод, категориями сделок. А это люди, которые падки к материальному вознаграждению. Соответственно, Россия смогла с ними наладить диалог и объяснить им, что США выгоднее быть с Россией, <laughs> чем против нее.
Саме з цим експерти пов'язують теперішній теплий діалог Росії та США, який відбувається з обопільним обміном люб'язностями та подарунками.
На цю мить у мене все. Пишіть свою думку в коментарях, тисніть вподобайку під відео та будьте в курсі головного. Нас з вами вже майже 500 тисяч підписників. Далі більше побачимось.